Ціль Путіна – це окупація всієї України. Це заявив Володимир Зеленський. Ви бачите, який неймовірний прогрес у розумінні ситуації у нашого президента. Ще 11 лютого 2020 року він казав, що Путін розуміє, що війну треба закінчувати. А зараз вже зрозумів, що Путін хоче захопити всю Україну і знищити українську державу. Так, Зеленський це зрозумів, але яку велику ціну заплатила Україна за те, щоб він міг збагнути те, про що ми казали йому ще тоді, в 2020 році. Задорого обходяться країні навчання нашого президента. Цікаво, скільки ще часу пройде, щоб він зрозумів, що саме він зірвав мобілізацію і яку шкоду нанес країні, коли зняв Залужного з посади головкома. Цікаво, коли він це зрозуміє, але про те, що він це скаже і вибачиться, я ніяких сумнівів не маю. Цього не буде.